Добрий день, мене звати Ільєнко Вікторія, я консультант з Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Engagement компанії Innoware. Сьогодні я проведу демонстрацію додатку Dynamics триста шістдесят п'ять Sales. План нашої демонстрації складається з трьох етапів. Спочатку ми розглянемо, як в системі зберігається інформація про осіб, кому ми пропонуємо свої товари та послуги, тобто довідник фізичних та юридичних осіб. Наступним кроком розглянемо, як в системі зберігається інформація про той товар, що ми пропонуємо ринку, тобто довідник продуктів, прайс-листи та знижки. І третім етапом пройдемо бізнес-процес продажу, який в Dynamics триста шістдесят п'ять Sales базово складається з п'яти етапів. Наразі в мене в системі права глобального адміністратора, тобто я маю доступ до її повного функціоналу та всіх даних. За потреби, звичайно ж, під час роботи користувачам системи можна обмежити доступ. Отже, трохи про інтерфейс системи. Зліва в мене розташована панель довідників. Наразі в мене відкрита моя стартова сторінка, це сторінка аналітики. На ній можна побачити воронку продажів, графічне відображення джерела надходження потенційних клієнтів. Також у мене є помічник, в якому відображається нагадування про дії, які я повинна виконати. Наприклад, сьогодні потрібно надіслати оновлену інформацію про поставки. Також трохи нижче розміщується графічне відображення моїх відкритих та закритих потенційних угод. Вся аналітика може легко налаштовуватись як на рівні користувача, так і на рівні системи. Отже, переходимо до нашого першого пункту плану, а саме до довідника фізичних осіб. Фізичні особи в системі представлені довідником контактів. Коли ми відкриваємо довідник, то в системі відображається перелік контактних осіб, які призначені на мого користувача. Наразі відображається інформація про повне ім'я, електронну пошту, назву компанії та робочий телефон. Я можу легко вивести додаткову інформацію, якщо вона мені потрібна. Для цього потрібно натиснути «Змінити стовпці», «Додати стовпці» і з усіх полей, які є на картці контактної особи, обрати потрібне мені поле. Наприклад, мене цікавить посада. Я можу обрати, де саме буде розміщуватися колонка з посадою, та застосувати. Також я можу відфільтрувати потрібні мені контакти за певною ознакою. Відфільтрувати можу як за одним полем, наприклад, повне ім'я, фільтрувати за ім'я містить Анна. Так само я можу накласти декілька фільтрів. Для цього потрібно натиснути «Змінити фільтри». Відкриється панель зміни фільтрів, і тут я можу додати певні умови для якогось поля з картки контакту або для поля пов'язаної сутності. Наприклад, я хочу побачити всі контакти, які працюють в компаніях, що знаходяться в Великій Британії. Так, давайте оновимо сторінку, щоб скинути наші фільтри. І відкриємо картку контактної особи. На картці контакта в нас зберігається інформація про її ім'я, прізвище, посаду, робочий мобільний телефон, тобто всі, всі ті дані, які ми маємо знати про фізичну особу. Далі в нас розміщується часова шкала, в ній відображається вся взаємодія з контактом, яка відбувається через сі ар ем-систему. Наприклад, ми бачимо, що відбувався виклик. Можна як відбувався дзвінок, в системі можна як створити задачу «Зателефонуй, будь ласка, певному контакту», так і при інтеграції з телефонією можна напряму дзвонити клієнтам з сі ар ем-системи. Також доступна вбудована інтеграція з чатами та телефонією Тімз. Переписки та дзвінки Тімз можна відкривати напряму з сі ар ем-системи. Справа в мене розміщений мій помічник, так само як і на стартовій сторінці, він нагадує про дії, які потрібно виконати саме до цієї контактної особи. Нижче зберігається інформація про компанію, останні потенційні угоди, звернення з підтримки та умови обслуговування.
Інформа... Вигляд картки контактної особи можна досить легко змінювати без коду. Зараз я відкрию редактор форми. Як ви бачите, в мене є зліва перелік всіх полей, які існують для контакта, є моя форма, і я можу додавати або прибирати з неї поля їх переміщенням. Наприклад, хочу додати другий домашній телефон. Отже, така зміна зовнішнього вигляду картки не потребує коду. Тепер перейдемо до карток юридичних осіб. Юридичні особи в системі представлені картками бізнес-партнерів. Так само, як і контакти, ми можемо фільтрувати картки бізнес-партнерів, можемо змінювати інформацію, яка в нас буде виводитись. Також інформацію з системи можна вивантажити в Excel файл по кнопці «Експортувати в Excel», або, якщо нам потрібно навпаки залити інформацію в систему, можна її імпортувати з Excel. Імпортувати можна як за допомогою шаблонів, які вже попередньо є створеними в системі, так і з простого Excel файлу. Картка бізнес-партнера виглядає дуже схоже на картку контакта, але в ній вже відображаються поля, які важливі для нас для бачення інформації про компанію. Тобто це факс, веб-сайт, біржовий код, інформація про адресу. Так само, як і на картці контакту, в нас є таймлайн, в якому відображається історія взаємодії, помічник. Наразі бачимо, що ніяких дій з даним бізнес-партнером мені не потрібно проводити. Є основна контактна особа та додатковий перелік контактних осіб цієї компанії. Тепер ми переходимо до другого етапу, а саме до каталогу продуктів. Товари або послуги, які ми пропонуємо в системі, представлені довідником продуктів. Давайте відкриємо одну з карток. В системі зберігається інформація про назву товару, його унікальний код, одиниця груп вимірювань та типи округлень і кількість розрядів після коми, чи продаємо ми ці товари цілими, чи можемо продавати частинами. Можна вказати батьківський об'єкт, в системі можна налаштувати ієрархію продукції, також можна продавати продукти певними бандлами. Наприклад, створити бандл з двох зошитів та трьох синіх ручок.
Керувати цінами можна як на рівні продукту, так і на рівні різних прайс-листів. Всі ми розуміємо, що на один і той самий продукт ціна в різних випадках в нас може бути різною. Для того, щоб керувати цінами, в системі використовуються прайс-листи. Зараз перейдемо до їх довідників. Для цього мені потрібно відкрити блок «Параметри програми». На цій вкладці для мене доступні різноманітні налаштування для системи, і в панелі довідників я переходжу до прайсів. В прайсі вказується його назва, інформація про дату початку завершення, тобто коли цей прайс дійсний, коли ми можемо його використовувати, тому що ми всі розуміємо, що з часом ціни змінюються. Грошова одиниця. В системі можна встановити, використовувати різні грошові одиниці. Для конвертації валют можна або задати статичний список, або налаштувати інтеграцію, наприклад, з Національним банком для того, щоб оперативно отримувати інформацію про зміну валют. І в позиціях прайс-листа ми бачимо перелік продуктів і їх ціни. Ось, наприклад, на цей продукт в мене є ціна, метод ціноутворення, сума в грошовій одиниці. Так само я можу задати певну знижку, яка буде керуватися списком знижок. Списком знижок. Отже, після того, як ми подивилися фізичних юридичних осіб, подивилися каталог продуктів та як ми можемо керувати цінами, переходимо до процесу продажів. Для цього я повертаюся на вкладку «Збут». І наразі мене цікавить етапи воронки продажів. В системі в нас є п'ять етапів – це потенційні клієнти, потенційні угоди, цінові пропозиції, замовлення і рахунки. Ми з вами почнемо з першого етапу потенційних клієнтів і пройдемо повністю весь а, цикл взаємодії з клієнтом. Звичайно ж, під час нашого бізнес-процесу не потрібно використовувати всі п'ять етапів, якщо вони нам не потрібні. Ми можемо починати продажі з будь-якого із зазначених етапів. Отже, відкриваємо картку потенційного клієнта.
Чим вона відрізняється від картки тої ж самої фізичної особи? Вгорі в нас є бізнес-процес продажу, тобто це певні етапи для менеджера з продажу, які він повинен пройти. На кожному з етапів є певні дії, що потрібно виконати, та інформація, яку потрібно зазначити. Наприклад, чи існує вже цей бізнес-партнер на системі, які часові рамки, який бюджет ми можемо спрогнозувати. Зліва в нас зберігається інформація про контакт-особу, тобто хто цей наш потенційний клієнт, та його компанію. Далі в мене є часова шкала, в якій фіксується вся взаємодія з потенційним клієнтом, а над часовою шкалою в мене є помічник, в якому є наперед визначена дія кроків, яку я, як менеджер з продажу, маю пройти. Наприклад, зараз ми бачимо, що я створила лист електронної пошти в системі, але він поки ще не відправлений, тому система мені підказує, що лист цей потрібно відправити. Для Dynamics триста шістдесят п'ять Sales є вбудована інтеграція з Outlook. Справа в мене є панель довідників зацікавлених сторін. Наприклад, якщо з боку потенційного клієнта в нас є декілька осіб, помічник комерційного директора та технічний спеціаліст. Одну особу ми заводимо як контактну особу, іншу особу вказуємо в зацікавлених сторонах для того, щоб не втратити інформацію про осіб, з якими ми ведемо комунікацію. Далі є довідник конкурентів. Якщо ми знаємо, що наш потенційний клієнт розглядає не тільки наші послуги, добре зберігати інформацію про потенційних конкурентів в системі. Та скоринг лідів в системі можна задати певні правила, за якими потенційний клієнт або лід буде оцінюватися, і чим більше буде його оцінка, тим ймовірніше ми будемо вважати, що можемо цього ліда кваліфікувати. Після того, як ми зрозуміли, що так, цей потенційний клієнт наш, йому цікаві наші послуги, ми ліда кваліфікуємо по кнопці «Кваліфікувати». Якщо ж, звичайно, ми розуміємо, що це не наш клієнт, не наша людина, ліда ми дискваліфікуємо. Ми зараз з вами будемо йти по позитивному сценарію, отже, кваліфікуємо ліда. Так, наразі, як ви можете побачити, в мене спрацювала перевірка на дублікати. В системі можна налаштувати певні правила, за якими буде відбуватися перевірка на дублікати. Наприклад, для бізнес-партнерів, для юридичних осіб налаштована перевірка на дублікати за назвою, основним телефоном і веб-сайтом. Для контактів. Базово налаштована перевірка на дублікати на співпадіння повного ім'я, прізвища по батькові та адреса електронної пошти. Система в мене наразі відловила дублікат. Я можу або змінити інформацію в карті, так, підтягнути існуючу картку, або можу пропустити і зберегти. Тобто я кажу, я як менеджер з продажу беру на себе відповідальність і створюю також ще одну картку. Після кваліфікації ліда створюється картка потенційної угоди. На ній зберігається вся інформація з картки ліда, тобто відомості про контактну особу, грошову одиницю. В часовій шкалі залишаються всі дії, які ми виконували з лідом, інформація про конкурентів і зацікавлені сторони. На цьому етапі ми вже можемо додавати продукти та пропонувати нашу продукцію потенційному клієнту. Для цього ми переходимо на вкладку «Позиції продуктів», обираємо прайс. В системі можна налаштувати, чи хочемо ми, щоб ціни в нас відображалися, бралися з прайсу, або вписувалися вручну. Дохід, він може обчислюватися системою або вказуватися користувачем. І додаємо продукт. Додавати ми можемо як продукт, який вже існує в системі, для цього у нас є функція «Наявні продукти», або можемо створити новий доданий товар, тобто під час додавання товару для угоди створити якийсь новий, новий товар. Ми обираємо наявний продукт. Так, секундочку. У нас підтягнулася інформація ціна за одиницю, яку ми хочемо кількість додати. І чи хочемо ми, якщо ніяка знижка не вказана в прайс-листі для цього продукту, чи хочемо ми задати суму знижки вручну. Зберегти і закрити. Отже, наш продукт додано до потенційної угоди. Далі ми можемо закрити угоду як втрачену, якщо наша цінова пропозиція не підійшла клієнту, закрити як реалізовану, або якщо ми продовжуємо спілкування з клієнтом, йому подобається наша продукція, ми йому робимо цінову пропозицію. Переходимо до третього етапу воронки продажів в системі. Натискаємо «Створити цінову пропозицію».
В нас створюється картка цінової пропозиції, так само, як і на попередніх етапах. Вся інформація з попереднього етапу в нас зберігається. Тобто на картці потенційної угоди зберігалася інформація, яку ми вводили про потенційного клієнта, на картці цінової пропозиції, відповідно, зберігається вся інформація з потенційної угоди. Тут ми вже можемо додавати відомості про доставку, такі як спосіб, умова оплати, умова доставки, адресу для доставки та адресу для виставлення рахунків. Після формування цінової пропозиції ми її активуємо. Тобто сформували певний каталог продуктів, сформували ціни, активуємо і надсилаємо цінову пропозицію клієнту. Доступна версійність цінових пропозицій, тобто можна створити декілька версій з різними наборами продуктів і різними наборами цін. Після роботи над ціновою пропозицією створюємо замовлення. Так, при створенні замовлення потрібно вказати, що ж нам робити з ціновою пропозицією. Вона успішна, дата реалізації, чи закриваємо ми чи ні потенційну угоду. Створюється картка замовлення. На будь-якому з етапів ми можемо змінювати а, наші продукти. Наприклад, я хочу на етапі замовлення додати ще один продукт. Клієнт зацікавився ще одним товаром. Обираємо наявний продукт. На етапі замовлення в нас вже з'являється можливість додати інформацію про дату доставки. І коли замовлення буде доставлено, в нас заповниться інформація про фактичну дату виконання замовлення. Нижче ми можемо додати знижку як в відсотках, так і в фіксованій грошовій одиниці, і додати інформацію про вартість доставки та податки. Після того, як замовлення було створене, узгоджене з клієнтом, в системі можна створити рахунок на оплату. Так, давайте збережемо зміни, які ми вносили до замовлення. Бо я додала продукт і не зберегла ці зміни, система мені підказала, що потрібно, щоб всі правки, які були внесені до замовлення, були збережені, і ніяку інформацію ми не втратили. Створюємо рахунок.
Аналогічно зберігається інформація про дату доставки, терміни, адреси для виставлення рахунку. Також ми можемо і на етапі рахунку змінити перелік продуктів та внести зміни до інформації про знижку або вартість доставки. Після того, як рахунок було сплачено, або ж клієнт в останню мить передумав, ми можемо або скасувати рахунок, або встановити помітку, що рахунок сплачено. Після цього рахунок настає доступним лише для читання, для редагування цей документ буде закрито. Дякую всім за увагу!